Сезон відкрито. У Рівному відбувся відкритий чемпіонат області з кікбоксингу ВАКО. Показати себе і, звісно ж, перемогти приїхали учасники із різних куточків України.
Всього загалом приїхало ну, близько триста п'ятдесят учасників. Це Львівська область, Житомирська область, Тернопільська область, ну і Рівненський регіон.
Чемпіонат області – це перші офіційні змагання у дві тисячі двадцять п'ятому році з кікбоксингу ВАКО на Рівненщині. Як зазначає голова Рівненської федерації з кікбоксингу ВАКО Роман Кроль, учасники мали два дні, аби проявити себе.
Те, що зараз відбувається в Рівному, це фактично вже міжнародний показник. Ми формуємо збірну області, ми готуємо хлопців до національного чемпіонату, до чемпіонату України, як серед дітей, так і юніорів і дорослих.
Дарина Білорус приїхала на змагання із Житомирщини. Дівчині тринадцять, кікбоксингом займається близько трьох років. Тут стала чемпіонкою у своїй ваговій категорії. Розповідає, суперницю у фіналі здолала із легкістю.
Мені все дуже сподобалось. Я трохи хвилювалася, але вірила в себе, то в мене все вийшло.
Як зазначають в управлінні молоді та спорту Рівного, провести цей відкритий чемпіонат було важливо, адже на основі результатів можуть спокійно формувати збірну Рівненщини.
Федерація кікбоксингу має дуже хороші результати. В них є і європейські призери, в них є і всеукраїнські призери. Зараз вже вимальовуються ті учасники, які будуть представляти наші команди вже на всеукраїнських змаганнях, а по результату всеукраїнських змагань вже і на міжнародних.
Наша громадська організація підтримує е, тих тренерів, тих е, спортсменів, тих людей, які не зупиняються, які не опускають руки, які досягають, прагнуть, е, ідуть до своєї мети.
У кожній ваговій категорії були визначені переможці. Вони потраплять до збірної області та представлятимуть Рівненщину на чемпіонаті України, який, до слова, планують розпочати уже з березня. Також є трійка шкіл, чиї спортсмени завоювали найбільше нагород. Лідирує Рівненська ДЮСШ номер п'ять, на другому місці Тернопільська ДЮСШ, а замкнули трійку представники ДЮСШ з Здолбунів. Вікторія Якимець, Максим Рябовол та Микола Мельничук. Телеканал ай ті ві Media Group.